Сьогодні я вам покажу, як записати екран телефону чи планшету. У мене це планшет. Заходимо на налаштування. Шукаємо додаткові налаштування. І заходимо в запис екрану. Перше. Роздільна здатність. Якість відео. Орієнтація. Джерело звуку, частота кадрів, завершувати запис під час блокування екрану. У мене це виключено. Показувати жести включено. Показувати натискання кнопки, це типу отак. От, щоб воно знизу таке щоб тримати. Конфіденційність це ще друге. І ще є другий спосіб. Він заключається в тому, заходите в Play Market, в пошуку пишете запис екрана і вибираєте перше попавшееся, качаєте його. Після того, як ви його скачали, от, заходите в нього. Тут вибираєте мову. Ой, не туди. Вибираєте мову. Це у вас тут от появилось. Ви даєте доступ на файли, даєте доступ на, типу, відображати поверх інших додатків. От, запис екрану. Один у вас тут менюшка появилась. І ще сповіщення. Отже, зараз я продемонструю, як це виглядає. Все. От я включив. От менюшка. Можна щось намалювати. Можна камеру робити. Можна ще зробити скріншот. У нас збережеться в галереї.
От. От цей скріншот. От. Скріншот. Ще можна на паузу. От. От я перегорнув сторінку. І можна завершити. Я зараз це і зроблю.